Дорогі друзі мої, обід будівельника. Маленький огляд. Що я взяв? Взяв таку бараболю пожарну із сметанкою, огірочки, помідорчики, хліб, цибулька зелена, дивіться, зелена цибулька. І саме головне, це домашня тушоночка із села. Дивіться, вона сховалася в холодильнику в кутку. А сьогодні я її с- побачив, побачив, не сховалася. Дивіться, яка. Це домашня тушоночка із села. Дивіться, яка баночка. А, не переживайте, тушонку я сам не з'їм. Поділюся зараз з хлопцями. Дивіться. Ах, смакота, це домашня тушоночка. М. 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 З кісточками. Те, що надо. Капать. А. Я достану ще одненьку. Так. Хоп, ой. Беріть собі, воно доставайте. Смачного. Погнали обідати, всім смачного. Капе, домашня тушонка. Ммм, Дивіться, яке м'ясо. Ммм, хорошо, хорошо. Ммм, ммм, ммм. А, помідорчика. Ммм.